Вітаю вас.
Вітаю.
Прошу. Якби ви сьогодні вступали до закладу вищої освіти, який би обрали?
Мабуть, військовий навчальний заклад. Це моя мрія ще була з дитинства.
У чому головна цінність вищої освіти, на вашу думку?
Це знання, це уміння і навички, які якраз і надають людині високу якість життя.
Особисто ви і досі навчаєтесь?
Безперечно.
Але ж ви доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України.
Ну, все знати неможливо, тому є речі, яким я зараз вивчаю більш досконало.
А якісна освіта – це результат чи процес?
І результат, і процес. Ці речі, вони взаємопов'язані.
Отримати якісну конкурентну освіту. Чи залежить це від того, у якій країні ти народився?
По великому рахунку, ні. І у нас в Україні можна отримати достойну освіту.
Вітаю! В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Сьогодні у нашій студії говоримо про проблематику вищої освіти в Україні, про онлайн і офлайн навчання, в цілому про освіту під час війни. Зокрема, спробуємо дати питання, чому потрібна додаткова підготовка до НМТ і чому не вистачає шкільних знань. А в цілому спробуємо дати відповідь на питання, чи не забагато закладів вищої освіти в Україні і чи всі вони відповідають міжнародним стандартам якості. Разом із нами у студії доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України Роман Гринюк. Романе Федоровичу, я вітаю вас.
Добрий день.
Більше 40 років, майже все життя ви в системі вищої освіти України, і зміни і становлення незалежної системи української освіти відбувалися на ваших очах. Якою є сьогодні ця система? Наскільки вона сучасна, а наскільки в неї ще присутні залишки радянськості?
Ну, ви знаєте, тут для того, щоб відповісти на це питання, мабуть, слід проаналізувати той процес, який відбувався з початку отримання незалежності Україною. Це от сьогодні вища освіта і взагалі освіта знаходиться, знаєте, в такому стані реформування. Це починалося ще з перших років незалежності. Спочатку ми формували національні стандарти української освіти. Далі процес, там, Болонський процес. Тобто ми хотіли формувати і рухалися в сторону європейських стандартів освітнього простору. Далі там, нова українська школа, Певні тренди, які сьогодні є на часі. Я маю на увазі такі тренди вищої освіти, як академічна доброчесність, академічна свобода, практична спрямованість вищої освіти, дуальна освіта. От всі ці процеси, вони відбувалися з нашою системою освіти. І, ну, з якою метою? З метою того, щоб зробити нашу освіту конкурентноздатною в першу чергу на європейському ринку. Але проблема, знаєте, в чому? Освіта – це ж певна система. А раз це система, то відповідно в цій системі всі елементи, які входять в цю систему, повинні працювати як часовий механізм. Тобто все це обумовлено, взаємозв'язано, і як тільки якийсь елемент перестає бути ефективним, зрозуміло, що вся система буксує.
Тобто міжнародна якість освіти, яка надається певною ланкою університетів, не може вплинути на всю систему вищої освіти в Україні?
Ні, не може. Не може. Тому і сьогодні ця система освіти, і про це говорять і громадськість, і там суб'єкти громадянського суспільства, про те, що вона не відповідає вимогам часу, вимогам ринку, вона має певні вади.
Романе Федоровичу, я пам'ятаю час, коли здавалося, що заклади вищої освіти відкриваються в Україні. <clears throat> Ну, вони, власне, з'являлися як гриби після дощу. Законодавство так побудовано, воно дозволяє відкрити заклад вищої освіти будь-кому, в кого є гроші, а можливо необхідні зв'язки. Це так легко?
Ні, не зовсім так. Справа в тому, що сьогодні законодавство про ліцензування, акредитацію саме вищої освіти, воно, ну, будемо так казати, відповідає тим високим вимогам, які суспільство пред'являє до вищої освіти. Але в той період, а це десь кінець ХХ століття, початок ХХІ, сам цей процес був лібералізований,
Спрощений.
спрощений. Вот. Хоча було законодавство, яке регламентувало всі ці процеси. І от саме в цей період почали з'являтися, ну, по-перше, приватні навчальні заклади. Почався процес реформування закладів державної освіти. Ну, реформування я маю на увазі, коли почалися процеси виділення якихось окремих державних навчальних закладів. Ну і, безперечно, були елементи корупції, тому що без чиновників міністерських тут не обійшлося. Не обійшлося.
В чому небезпека ставлення і існування закладу вищої освіти просто як бізнес-моделі? А в чому натомість суспільна цінність закладу вищої освіти, який відповідає високим стандартам якості?
Ви знаєте, от взагалі концепція розвитку вищої освіти і вищих навчальних закладів як бізнес-корпорації – це не наша концепція, це американська концепція. Я свого часу дуже уважно прочитав книгу. В той час це був президент Гарвардського університету Дерек Бок. І в 2012 році вийшла його книга «Комерціалізація вищих навчальних закладів, університет там в умовах ринку». І от ця концепція має місце і сьогодні, тому більшість саме американських навчальних закладів розвиваються якраз як комерційні структури, як корпорації. Щодо України, то, ну, по-перше, законодавство не дає можливості університетам мати певну фінансово-господарську самостійність. І основним сьогодні, на жаль, основним джерелом доходів і приватних університетів, і державних є плата за навчання. В американських же навчальних закладах і деяких європейських там інша ситуація.
Можна залучати сторонні джерела фінансування.
Да, там інші джерела фінансування. Це, по-перше, комерціалізація науки, наукових досліджень, які дають колосальні доходи цим навчальним закладам. І це, ну, дуже така розповсюджена система ну, доброчинності. Це ті гроші, які відповідно дають там крупні компанії, корпорації або фізичні особи на розвиток вищої освіти.
Не можу не поставити питання, яке сьогодні все частіше звучить в засобах масової інформації, і не вперше це питання піднімають представники влади. Говориться про те, що закладів вищої освіти в Україні забагато. Говориться про те, що таким чином це призводить до інфляції освіти в цілому. Дипломів багато, пропозиції на ринку менше. А якої думки з цього приводу ви?
Ну, дійсно, навчальних закладів в Україні дуже багато. Цей процес, як я сказав, йшов ще з початку там 21 століття, і сьогодні там більше 300 навчальних закладів, закладів вищої освіти, з них десь чуть більше 100 – це приватні навчальні заклади. Тому в зв'язку з тим, що демографічна ситуація України в зв'язку із військовим станом сьогодні, вона, я би сказав, дуже, дуже така проблематична. І сьогодні на один навчальний заклад десь приходиться менше 3000 студентів. Крім того, є різні навчальні заклади. І тут якраз проблема якості, постає проблема якості навчання. Я, безперечно, за те, щоб відбувалася модернізація вищої освіти з точки зору об'єднання, але тут це, знаєте, такий політичний крок. І тому сьогодні влада побоюється реакції саме колективів відповідних навчальних закладів, реакцію студентства. Але цей процес уже пішов, і ми це такі поки що поодинокі приклади, вони є в цілому по Україні, але він йде дуже, дуже болісно.
Чи витримують українські заклади вищої освіти конкуренцію з іноземними і чи зможе допомогти у цьому процесі саме ідея об'єднання ЗВО і подальшого реформування системи?
Ну, дивіться, для того, щоб визначити, наскільки університет відповідає міжнародним стандартам освіти, проводяться кожен рік, проводяться відповідно міжнародні рейтингування, є національні рейтинги, є міжнародні. Ну, от, дивіться, саме такий потужний міжнародний рейтинг QS, Наші потужні навчальні заклади, там Київський національний університет імені Шевченка, Києво-Могилянка, чи там Київська політехніка, Львівська політехніка, вони входять в 500 кращих навчальних закладів світу. Але вони не входять в перших 100. Самий найкращий навчальний заклад, Київський національний університет імені Шевченка, він 16-й в Європі. Тому нам ще є над чим працювати, щоб ми входили в ці різні міжнародні рейтинги. І тут, мабуть, проблема, ну, як на мене, саме така дуже, яка потребує вирішення, це рейтинг проводиться за результатами освітньої і наукової діяльності. От наукова складова сьогодні, на жаль, в університетах, навіть самих найкращих, вона відстає. Тому і сьогодні мова йдеться якраз про ті речі, щоб, ну, по-перше, об'єднати, щоб навчальні заклади займалися наукою, а от ті окремі наукові установи, вони повинні бути, ну, певною складовою вищої освіти.
Останнім часом, мені здається, ми не так часто говоримо про проблематику переміщених ЗВО, а серед закладів вищої освіти, які із початком російської агресії протягом останніх 10 років були переміщені територією України, достатньо лідерів української освіти і, власне, Донецький національний університет імені Василя Стуса, який ви очолювали більше 10 років, один із них. А в якому стані сьогодні фінансування цих закладів вищої освіти? Адже я пам'ятаю, що держава давала гарантії, брала на себе зобов'язання. Чи є можливість на сьогодні у держави підтримувати ці заклади вищої освіти у належній якості?
Ну, якщо говорити про 2014 рік, коли почався цей процес переміщення навчальних закладів, вищих навчальних закладів на територію неокуповану рашистами, то Відповідно, держава, органи місцевого самоврядування допомагали закладам вищої освіти, чим могли. Мова йдеться про оренду, відповідно, навчальних приміщень, про допомогу з точки зору матеріальної бази, покращення матеріальної бази і участі закладів освіти в різних проєктах. От. Але, на жаль, держава була неспроможна і сьогодні в умовах воєнного стану, тим паче, вирішити питання, ну, мабуть, саме основне – це соціальний захист працівників цих закладів освіти. І є деякі...
Зокрема, проблема житла, вона нікуди не поділась і не вирішена і сьогодні.
Да, вона нікуди не поділася. Да, і тут іще один момент. У 2022 році частина навчальних закладів і ще раз перемістилася вже з тих територій, з тих локацій, де вони знаходилися. Тобто, да, не могли залишатися, тому що були ці території окуповані.
Не могли залишатися там і надалі.
Тому сьогодні, на жаль, я думаю так, що держава робить певні кроки, але це ті кроки, які недостатні для того, щоб ці навчальні заклади були, ну, принаймні, в рівних умовах з іншими навчальними закладами.
Романе Федоровичу, мені здається, ще принаймні років 20 тому можна було сказати, що монополія на якісну вищу освіту належить закладам вищої освіти, і це абсолютно нібито природньо і співставно. Чи змінилась ситуація сьогодні? Чи можна так говорити з такою ж долею впевненості на сьогоднішній день? І чи неформальна освіта складає конкуренцію традиційній?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про формальну освіту, то, безперечно, і сьогодні монополія належить закладам освіти, або державним, або приватним. Але закон, вибачаюсь, про освіту, який був прийнятий в 2017 році з певними змінами, доповненнями, який сьогодні діє, є там така стаття 8, яка говорить про види освіти. І от цей закон виділяє формальну освіту, неформальну освіту і інформальну. Ну, інформальна – це така самоосвіта. І Говориться про те, що людина має право набувати певні знання, певні навички, уміння і в закладах неформальної освіти. Це будь-хто. Це може бути окрема людина, це може бути якась установа, це може бути система дистанційного навчання. Це право самої людини. Але от неформальна освіта – це, знаєте, не конкурент традиційній освіті. Це різні речі. Це, знаєте, певне доповнення, будемо так казати. Це певна можливість людині покращити свою освіту, свої знання.
Ви сьогодні очолюєте і представляєте освітню академію. А це інший вимір освіти? Це традиційна, неформальна освіта. Чого це стосується найбільше? І у такому разі, чи можна навчити людину бути лідером? Чому колективам варто навчатися разом і разом прагнути здобувати якісь нові навички? Саме цей аспект традиційна освіта не представляє як освітню послугу.
Ну, про що йдеться мова? Безперечно, наша академія, яку ми створили разом з однодумцями, це приклад неформальної освіти. Тому ми не конкуренти, ми там не противага традиційній освіті. От, але, і, знаєте, це в певній мірі соціальний такий бізнес-проект. І наша спроба створити такий інтелектуальний інноваційний продукт, який би користувався попитом от на цьому такому великому ринку можливостей. І сьогодні дуже важливо розуміти, що оці всі форми неформальної освіти, а їх дуже багато, і сьогодні цей ринок розвивається, тренінги, курси, там різні вебінари, семінари, круглі столи. Все.
Тут теж часто виникає питання якості освіти, якості надання цієї послуги.
Безперечно, дуже багато сьогодні пропонується на цьому ринку, тому, ну, треба якось треба обирати, дивитися, наскільки це все якісно і наскільки це відповідає ну, певним стандартам. Але ви повинні розуміти, що це навчання, воно зовсім інше з точки зору психології. Тому що тут не заставляють. Тут людина добровільно йде, вона розуміє, що в нього є якісь прогалини. Він заощаджує свій час, свої гроші і йде, покращує свої певні навички, які йому дуже необхідні для виконання там якихось певних завдань і таким чином покращує оцю компетентність. Тому наша освітня академія, в чому от тут унікальність? В тому, що ми хочемо об'єднати, ну, зробити таку синергію різних форм неформальної освіти. Це, по-перше, дуже широкий напрямок. Дуже широкий напрямок. Тут і грантова діяльність, тут і експертна діяльність, консалтинг, ну і, безперечно, освітній менеджмент. Тому що ми розуміємо, що ну, от суспільство потребує, в тому числі і наш бізнес. Тому що ну, у нас є такі програми корпоративного навчання, і кожен керівник розуміє, що працівники повинні працювати ефективно. Вони повинні бути самими кращими. А для цього треба постійно навчатися. Тому що
Як і керівнику, який хоче бути успішним лідером.
Да, тому що світ не стоїть на місці, він розвивається, і оце, ці умови невизначеності, вони якраз і спонукають людей себе якби шукати. Щодо лідерства, ну, ви знаєте, як на мене, лідерство – це певна харизма. Тому можна покращити навички, а от зробити людину лідером, я думаю, що тут дуже важко. Можна покращити навички керівника, там, топ-менеджменту, якимись такими новими якісними знаннями, які йому не потрібні для того, щоб керувати колективом. А лідер, от це все ж таки, це той, який своїм прикладом, своєю роботою, він якби спонукає колектив на виконання певного завдання. І колектив йде за ним. Навіть якщо непопулярні рішення, якісь непопулярні дії, але людина має оцю харизму, і це йому допомагає вирішувати складні, складні проблеми.
Але і у цьому напрямі можна працювати.
Безперечно, можна працювати. Тут поле діяльності дуже-дуже широке.
Роману Федоровичу, я дякую вам за час, який ви знайшли для нашої розмови.
І я вам дякую за те, що запросили.
Дякую вам, дякую вам, шановні глядачі, які провели цей час разом із нами. Нагадаю, сьогодні ми говорили з доктором юридичних наук, професором, заслуженим юристом України Романом Гринюком. Освіта протягом життя – це не порожнє гасло, це шлях, яким варто рухатись, аби не лише триматися на плаву, а випереджати тих, хто поруч із тобою. Це як у Керола. Сьогоднішній час такий, що для того, щоб стояти на місці, треба бігти в 2 рази швидше. І освіта не виключення. Залишайтесь разом з нами і надалі. А на телеканалі «Віта» вас чекає ще достатньо цікавого.